Снігуронька. Мовчазно застиг засипаний снігом ліс. Тільки зрідка скрипне на морозі гілочка або обсиплеться блискучим дощиком сніг із потривоженої синицею лапи ялини. Здається, непорушною є його тиша, схожа на віковічний чарівний сон. Але що це? Кап-кап, кап-кап-кап. Жваво застукало з гілок берези. Кап-кап-кап, ніби луна відгукнулася з боку осики. І навіть сам старий дуб не витримав і почав відтавати. Плюх! Зірвалася з його зашкарублих гілок величезна крапля. Мороз, який якраз в той час проходив поруч, насупився. Непорядок, покачав він сивою головою і вдарив об землю кованою різьбленою палицею. Раз і дуб увесь вкрився льодяною кіркою. Ось так краще, потер руки Мороз, оглянувся і очам своїм не повірив. На пагорбі, з якого вже зійшов сніг, красувався нахабний пролісок, ліниво похитуючись на тоненькій, блідо-зеленій ніжці. От так вискочень! І хто тебе, питається, до лісу кликав? Ну, постривай, сам напросився. Зараз як заморожу. Мороз уже підняв палицю, але раптом помітив трохи далі, на сусідньому пагорбі, ще два проліски. Онімівши від гніву, старий оглянувся. Що таке? Увесь ліс був зіпсований таловинами. Тут і там, на сонячних галявинах, біліли перші проліски. Що ж це таке робиться? Пробурмотів Мороз. Це весна, відповів йому дзвінкий голос, і на галявині з'явилася дівчина. На її голові красувався вінок з первоцвітів, а легка шубка була прикрашена візерунком із листя. Весно, сердито відгукнувся дід. Так і знав, що це все твої витівки. Ну, постривай, я ще сильний і зможу з тобою справитися. Ні, Морозе, відповідала йому весна, твій час минув. Треба й честь знати. Погостював, побуянив та й досить. Іди-но зі двору.
Рано радієш, пустунко, погрозив палицею старий Мороз. Давай спочатку мистецтво своє покажемо. Чи зумієш ти зробити таке? Він змахнув палицею, і у повітрі з'явився хоровод візерункових сніжинок. Усе швидше крутилися вони, піднімаючись стовпцем до самого неба. Потім хоровод раптом розпався, а в його центрі з'явилася дівчинка, така гарненька, що й не описати. От тільки не було в її рисах ні краплі життя, а щічки та губки здавалися білими, наче сніг. Посміхнулася весна. Що ж, дідусю, добре спрацював, але я можу краще. Гарне твоє творіння, але нічого не варте, поки нема у ньому життя. Я дарую життя і пробуджу від зимового сну. Дивись! Змахнула вона рукою, і порожевіли у Снігуроньки губки, ніжним рум'янцем налилися її щічки. Зітхнула вона, повела рукою і зійшла зі свого місця. Добре вже, відповів старий Мороз. Ще не час судити, хто з нас сильніший. Давай відправимо Снігуроньку до людей та подивимося, що з цього вийде. Тим часом у маленькому селі, біля самого лісу, у небагатій хатинці сиділи біля вікна дід та баба. Заздрісно дивилися вони на вулицю, де пустували, ліплячи снігову бабу, сусідські діти. Ох, зітхнула баба, послав би нам Бог дитиночку, було б тоді радості. Ось якби у мене була донечка, хоча б зі снігу, ми б тоді зовсім по-іншому зажили. І то правда, відповів дід. Але, напевно, не заслужили ми на таке щастя. Ходімо краще до лісу. Хмизу назбираємо, піч натопимо, млинців рум'яненьких напечемо. Зібралися вони та й пішли. Але тільки-но дісталися вони околиці лісу, як бачать, дівчинка маленька, та така гарненька, оченята голубі, коса довга, русява, шубка хороша. Ой, ти, рідненька, сплеснула руками баба. Хто ж ти така? І хто твої батьки? Невже загубилася? Нема у мене батьків, відповіла їй Снігуронька. Мене із білого снігу старий Мороз виліпив, а красуня весна життя вдихнула. Пішли з нами, дитинко, сказав дід. Ми не дамо тебе скривдити. Будеш у нас жити, поживати і горя не знати.
Пішла з ними дівчина, й почали вони втрьох разом жити. Старі Снігуронькою не натішаться, а вона росте собі не по днях, а по годинах. Така розумниця та красуня, що в усьому селі краще не знайти. Та що там село? Напевно, хоч до самої столиці Златоглавої дійдеш, все одно не знайдеш. Тільки ось посміхалась вона рідко. Бувало, сидить, задумається. Дівчата її на двір гратися кличуть. А вона тільки головою у відповідь похитує. Ідіть, подруженьки, а я на вас з ганку помилуюся. А коли весна почала вступати у свої права, то Снігуронька взагалі засумувала. Від ясного сонечка все в хаті ховається та пісні невеселі співає. Забери мене, морозе, у холодний бір, скуй для мене, тітко зимо, льодовий убір. Водопіллю та весні всі навколо раді, тільки сумно щось мені, ніщо не розрадить. Але весна не спить. Ось уже розтанув сніг, навіть у найглибших та темних ярах і далеких перелісках. Зазеленіла на галявинах трава, розпустилися на деревах перші листочки, загомоніли пташки, які повернулися з далеких країв. І в селі також радість. Дівчата з хлопцями веселяться, водять хороводи, вінки плетуть, весну прославляють. А Снігуронька все вдома сидить, рушник вишиває. А на тому рушникові візерунки морозні та гілки снігом посипані, а на них снігурі червоногруді. Подивиться баба на роботу Снігуроньки та й зітхне крадькома. Усім добра названа донька, і слухняна, і скромна, і старанна, але здається, що нема в ній теплоти людської. Одного разу прийшли дівчата до діда з бабою, до хати, та й почали кликати Снігуроньку з собою. Пішли, кажуть, подружко, з нами, за грибами та за ягодами. Увесь день у лісі проведемо. Увечері, коли впораємося, будемо пісні співати, хороводи водити, у веселі ігри гратися. А зранку, коли ледь засвітає, підіймемося на круту гірку та поклонимося низько ясному сонечку, що по небу, як яблучка по тарілочці катається, і леліє нас, і годує, і тепло дає.
Милі подружки, відповідала їм Снігуронька, пішла б я з вами, та боюся ясного сонечка, бо воно зовсім жалості не знає, як почне припікати, палити промінням стрілами землю матінку, не сховатися мені тоді від нього, не сховатися. Почули це дід з бабою, і слова Снігуроньки їх дуже засмутили. От біда, от горе, каже баба дідові. У всіх діти веселі та жваві, весні та сонечку ясному радіють, граються, бігають по м'якенькій травичці, а наша донечка все одна сидить, у хаті ховається, ніби відлюдок. Що ж люди скажуть? Правду кажеш, жінко, зітхнув у відповідь дід. Напевно, не дарма вона зі снігу білого зроблена, не пізнати її радощів людських. Поклонилася їм тут Снігуронька низенько. Не сумуйте, не журіться, батечку й матінку. Піду я з подружками пісні співати та хороводи водити. Зраділи дівчата, узяли Снігуроньку за білі рученьки та й забрали з собою. А дід з бабою їм на прощання наказували: бережіть нашу донечку, одна вона у нас така красуня. От назбирали дівчата грибів ягід вдосталь та почали пісні співати, хороводи водити і в ігри веселі гратися. Подивилася на них Снігуронька, і стало їй на серці трохи радісніше. От, думає, якби й мені так веселитися з ними. Побігла вона тоді у зелений ліс й почала голосно гукати весну матінку. Весно, матінко моя, ти мені життя дала, зарум'янила мої щічки ніжні, в яскравий колір розмалювала мої губки червоні. Дай же мені серце живе, людське, хочеться мені разом з людьми радіти. Відповів Снігуроньці ласкавий голос. Донечко моя, Снігуронька, чи знаєш ти, про що просиш? Тіло твоє зі снігу білого зроблено. Якщо буде в тебе серце людське, заграєшся ти з подружками, забудеш, що сонечка треба остерігатися, а воно може бути безжалісним. Як почне припікати, палити променями землю матінку, не сховатися тобі, не сховатися.
До землі вклонилася Снігуронька і почала просити ще жалісливіше. Весно, матінко, хіба в тому є якась користь, що я живу серед людей, наче відлюдьок якийсь? Цілими днями в кімнатах ховаюсь. Якби я хотіла пізнати радість людську, хай навіть на коротку мить, але стати такою, як інші. Ну що ж, якщо ти все ж просиш, то хай буде по-твоєму, відповіла їй весна. І тут в небі, наче зірочка спалахнула. Понеслася вона до землі та й вдарила Снігурочці об груди. Похитнулася Снігуронька, стинулася і відчула раптом, як забилося радісно в її грудях серце людське. Дякую тобі, весно, матінко! Вигукнула вона весело і побігла швидше туди, де були ігри та танці веселі. Цілу ніч тривали гуляння, і була серед дівчат Снігуронька найвеселіша та найгарніша. Але ніч не вічна. Ось уже й ранок наближається. Зарум'янів молодою зорею небосхил, поспішили дівчата та хлопці на круту гору поклонитися низенько ясному сонечку і подякувати за світло та тепло його. Пішла з дівчатами і Снігуронька. До землі поклонилася вона сонечку, що сходило, але тільки торкнувся її його перший промінь, як раптом перетворилася вона на легку хмаринку і полетіла кудись у височінь, у небо ясне. Оглянулися дівчата, бачать, нема серед них Снігуроньки. Стали вони їй кликати, шукати, але так і не докликалися. Ну що ж, весно, здається, ти перемогла, похитав головою старий Мороз. Не пожаліла ти Снігуроньку, якби не подарувала їй серце людське, не сталося б з нею такої біди. Ти не правий, діду, відповідала йому молода красуня весна. Якби не здобула Снігуронька серце людське, так би й залишилася сніговою та холодною. А тепер у неї душа справжня, вирвалася вона з того полону холодного, стала вільною, ніби пташка Божа. Значить, треба не сумувати, а радіти. У ту ж мить защебетали навколо пташки весело, захитали голівками квіти блакитні. З нами, з нами тепер Снігуронька, уся земля весні та сонечку радіє.